Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Revision time, revision time. Let's repeat the words. Can, can, можу, I can, я можу, can't, can't, не можу. Також словом can, якщо це іменник, тобто відповідає на питання що, перекладається ось така залізна баночка. Далі we, we, ми, song, song, пісня. Next slide. Sing, sing, співати. Dance, dance, танцювати. Watch TV, дивитись телевізор. Eat a cake, їсти торт. Їсти тістечко. Open your book, please. Page 68. Page 68. Let's repeat days of the week. Давайте повторимо days of the week, дні тижня. Так, одну хвилиночку. Зараз I make my screen smaller. Я зроблю свій екран меншим і покажу вам пісеньку. Just a minute. I hope you will see this song. Я сподіваюся, ви побачите пісеньку. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Пісеньку треба послухати декілька разів для того, щоб закріпити слова. І ми зараз з вами повертаємося. Хвилиночку. Зараз ми з вами повертаємося до нашої вправи. І так, дивіться. У нас з вами дні тижня у пісеньці починаються зі слова Sunday. Sunday – це неділя. Але ж ми знаємо, що дні тижня починаються з понеділка, Monday. Тому ось бачите, у вправі це Monday. Monday, далі Tuesday, Це другий день тижня вівторок. Wednesday – третій день тижня середа. Далі Thursday – четвер. Friday – п'ятниця. Saturday – субота. Sunday – неділя. Оцю вправу треба виконати без підказок. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Потрібно назвати дні тижня по порядку. Так, окей, very good. Next exercise. Наступна вправа. Listen. Послухай, match, з'єднай and say. І скажи. Ми з вами послухаємо та з'єднаємо. Just a minute.
Lesson 8. Exercise 2. Listen, match, and say. 1.
It is Monday today.
It is Monday today. Це понеділок сьогодні. Побачили під номером 1 Monday.
We can decorate our Christmas tree.
We can decorate. Ми можемо прикрасити our Christmas tree, наше різдвяне дерево.
Okay.
Окей, добре. Let's, давай.
Decorate our Christmas tree.
Let's decorate our Christmas tree. Давай прикрасимо наше різдвяне дерево.
2. It is Wednesday today.
It is Wednesday today. Знайшли цифру 2, Wednesday. Ми говорили, що Wednesday дуже схоже на ванний день, а купаються другий раз зазвичай всі, ну так собі уявляємо, в середу, так? Тому середина тижня середа, Wednesday, середа.
We can watch TV.
We can watch TV. Ми можемо дивитися телевізор. Okay, next.
Oh no, let's write a Christmas card for Mary and Bill.
Oh no, о ні, let's write. Давай писати Christmas card, різдвяні листівки for Mary and Bill, для Мері і Біла.
Okay, let's write a Christmas card.
Окей, let's write a Christmas card. Добре, давай писати різдвяні листівки. І виявляється, що ми зробили помилку. Вони не телевізор збираються дивитися, а листівки писати. Тому Wednesday у нас write a Christmas card. Так, next, наступний.
3.
It is Friday today.
It is Friday today. П'ятниця сьогодні.
We can watch TV on Friday.
We can watch TV on Friday. Ми можемо подивитись телевізор у п'ятницю.
Yes, we can.
Yeah. Yes, we can. Да, ми можемо. Let's. Давай.
Watch TV.
Let's watch TV. Тому у нас Friday watch TV.
And last, останнє.
4. It is Sunday today.
It is Sunday today. Sunday – це неділя.
It is Christmas.
It is Christmas. Це Різдво.
Merry Christmas! Let's open our present.
Merry Christmas. Веселого Різдва. Let's open our presents. Давай відкриємо наші подарунки. Отже, неділя, Sunday, let's open our presents. Давай відкриємо наші подарунки. Так, ну що, ми з вами вже майже закінчили. Так, наступну вправу ми робимо оглядово. Нам потрібно з'єднати надписи із картками, які розміщені знизу. Let's work. Працюємо. Dear Олеся, Happy New Year! Люба Олеся, щасливого Нового року! Love, Helen. З любов'ю, Хелен. Ну, бачите, це в нас ось новорічна листівка. Dear Інна, Люба Інна, are you 9 today? You are 9 today, I'm sorry. Тобі 9 сьогодні. Happy birthday! З днем народження. Love, Kate. З любов'ю, Катя. З днем народження і подаруночок намальований. Dear Santa Claus. Любий Санта Клаус. My name is Bob. Моє ім'я є Боб. I'm from England. Я з Англії. I'm 8. Мені 8. Can I have a new watch? Можна мені новий годинник for Christmas? На Різдво? Please. Будь ласка. Merry Christmas. Веселого Різдва. Love, Bob. Так, дивіться, у нас тут ці листівочки не дарма. Тому що символом Різдва у нас з вами є янгол, і ще в нас є немовлятко в колисочці. Символом дня народження є тортик або подаруночок, і символом Нового року є ялиночка. Тому от, у нас просто немає зошитів друкованих, і там є така сама вправа. Там окремо є надписи, окремо є листівочки, їх треба з'єднати. Тому будьте уважними, можливо, вам така вправа трапиться. Так, вправа в нас усна, по читанню. Що нам потрібно зробити? Read – прочитати, complete – додати, and act out – і розіграти. Дивіться, якщо ми з вами бачимо малюночок, замість цього малюночка треба сказати слово. Якщо ми з вами бачимо блакитний пропуск, то на цьому місці має стояти продовження якоїсь дуже відомої фрази. Це в нас сторіночка 69, тобто наступна, page 69, next page in your book, наступна сторіночка у ваших books, підручниках.
Тож ми з вами читаємо і дивимося, що ми вставили. Happy, happy, щасливого. Якщо в нас тортик, то це день народження, да? Символ дня народження тортик. Тому happy birthday! Щасливого дня народження, Ден. You are, цифра 8, заміняємо 8, you are 8 today. Тобі є 8 сьогодні. This, ця слово камера, малюночок, заміняємо this camera is for you. Ця камера є для тебе. Відповідь. Wow, thank you. Якщо ми вдячні, ми що відповідаємо? Thank і пропущено you. Thank you. Так, ще раз читаємо. Happy birthday, Dan. You are 8 today. This camera is for you. Далі відповідь. Wow, thank you. Знак оклику. Друге речення читаємо. Дивіться, якщо ми говоримо про свята, то Новий рік кажуть Happy New Year! Щасливого Нового року. І якщо це Різдво, то кажуть Merry Christmas! Веселого Різдва. Це стале словосполучення, по-іншому не можна. Merry Christmas! Замість пропуску говоримо Christmas. Пем. Щасливого, веселого Різдва, Пем. This watch, наручний годинник watch, this watch is for you. Цей годинник є для тебе. Wow! Thank you! Дивіться, ось тут помінялися місцями. Тут було thank you і не вистачало you, а тут є you, не вистачає thank. Так. Ще разок читаємо. Merry Christmas, Pam. This watch is for you. Wow! Thank you. Okay, and last, third sentences, третє речення. Happy New Year. Слово пропущене year. Happy New Year. Щасливого Нового року, Богдан. This smartphone, цей смартфон, як в українській, так і в англійській однаково вимовляється, is for you, є для тебе. Wow! Thank you! Вау! Дякую. Так, і ще раз останнє читаємо третє речення. Happy New Year, Богдан. This smartphone is for you. Wow! Thank you. Вау! Дякую.
Так, це вправа домашня з читання і наступна вправа домашня з письма. Нам треба буде написати 5 речень. Дивіться, починаємо ми рахувати і писати речення з ось цього. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так буде нумерація речень. Тепер складаємо речення. Значить, дивіться, на першому місці треба поставити займенник. Ось це речення – це зразок. Це ось це наше речення, да? Нульове. На першому місці стоїть хто? She, вона. Is, оскільки це однина, то є в однині буде is. Так, зараз підождіть. Дивіться, is, is. Ми так і переписуємо. А, ні, не так. Хвилиночку. Отже, she – це в нас вона, is – це для однини, тому лишається без змін. Якщо однина, слово sad – сумна вона, ми взяли ось тут. Бачите, sad – сумна, вона є сумна. Це перше речення. Поставили крапочку. Друге речення, знову ж таки, говоримо про дівчинку, тому she, вона. Далі, has got, має, в однині буде has got. Has got має. Тепер, якщо в неї одна якась річ, то ми ставимо артикль «a», він вказує нам на те, що річ одна. Вона має одну small flower, одну flower квітку. Тепер пробуємо за цією ж схемою написати речення про хлопчика. І так, ми бачимо, що хлопчик. Англійською він буде he. Він буде he. Тобто на першому місці стоїть he. Він один, тому is так і переписуємо. He is. Він, подивіться, бачите, тут було sad, сумний, а наш хлопчик не сумний, він happy. Тому ми пишемо he is happy, ставимо крапочку. Знову пишемо підмет he, він. Він в нас один, тому has got ми так і переписуємо без змін. He has got, він має. Дивимось, камера одна, тому артикль «a» ми так і переписуємо «a». І замість small flower ми пишемо new camera. І в нас виходить he has got a new camera. Це буде наше з вами перше речення. Да?
Тепер друге речення. Я вам тут напишу, що це перше речення. Друге речення, погляньте, у нас хлопчиків двоє, а це множина. Тут буде змінюватися більше слів. І так, дивимося. Якщо вони, вони англійською they, they вони. Is у множині змінюється на are, are. Тому буде they are, вони є. Дивимось, хіба вони сумні? Ні, не сумні. Тоді на місці слова sad пишемо happy. They are happy. Поставили крапочку. Далі починаємо знову з підмета. They – вони. Тепер дивіться. Їх двоє. У множині слово has змінюється на have. They have got. Так і переписуємо. Дивимося, тортик в них один. Тортик у них один, тому a ми так і переписуємо. They have got a, і замість small flower, I'm sorry, just a minute, замість small flower ми з вами пишемо big cake. They have got a big cake. Ще раз, погляньте, будь ласка. Наші зміни стосуються are, форма дієслова to be у множині буде are, і слова have у множині наше has зміниться на have. Ще легко запам'ятати. Дивіться, у слові is дві букви, це однина або менше букв. Are – три літери, множина більше букв. Has – три літери, отже, однина. Have – чотири літери, більше букв, отже, множина. Далі дивимося про дівчинку. Будуємо третє речення. Just a minute. Давайте ось тут його побудуємо. Третє речення. Це в нас третє речення. She is sad. Вона сумна. Нам всі три слова підходять. Переписуємо речення. She – вона. Вона ж одна, has got нам підходить. Так і переписуємо. Лялька в неї одна. Так і переписуємо. She has got a. Тепер у неї лялька стара, тому вона засмучена. Замість small flower ми з вами пишемо old doll. Ось тут буде, мої хороші, пробачте. Ось буде, тут буде не a doll, just a minute, а буде an old doll. Ось так буде.
Хвилинку. An. An old. Тому що old починається на О, на голосний звук. Отже, перед нею має стояти артикль, який закінчується на приголосний. Тому an old doll. She has got an old doll. Так, з цим реченням розібралися. Тепер у нас з вами четверте речення. Четверте. Знов про дівчинку. Тому знов на цьому прикладі розбираємо. She так і лишаємо. Is так і лишаємо, бо дівчинка одна. Тепер замість sad пишемо happy. She is happy. Вона є щаслива. Далі підмет лишаємо той самий she, вона. Has got так і лишаємо, тому що has вживається в однині. Годинник в неї один, a так і лишаємо. Лише замість small flower пишемо new watch. І буде в нас таке речення: She has got a new watch. Четверте, і залишилось останнє п'яте речення. Вони. Вони – це множина, розбираємо на ось цьому зразкові. Отже, вони they, так і пишемо. Are використовуємо для множини, переписуємо замість слова sad, пишемо happy, і виходить they are happy, поставили крапочку. Чому ж вони щасливі? They, так і переписуємо, have для множини, got, got, переносимо, they have got, вони мають. Тепер дивіться. A говорить нам про те, що предмет один, але дзвіночків у них два. Тому артикль a ми не пишемо. They have got, тут ми взагалі нічого не пишемо. І просто замість small flower, ось сюди ми з вами пишемо new bells. І виходить they have got new bells. Або можна написати two new bells замість a, написати T, W, O. Two new bells. Ось так мають виглядати ваших 5 речень. Lesson is over. Урок закінчений. Thank you for your work. Goodbye.